Сміються, плачуть солов'ї І б'ють піснями в груди: Цілуй, цілуй, цілуй її, Знов молодість не буде! Ти не дивись, що буде там, Чи забуття, чи зрада: Весна іде назустріч вам, Весна в сей час вам рада. На мент єдиний залиши Свій сум, думки і горе І струмінь власної душі Улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, Чаруйсь, хмелій, впивайся І серед мрій і забуття В розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить В палких обіймах ночі, Лист квітці рвійно шелестить, Траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, Летять до хмар тумани, Тут ллються пахощі густі, Там гнуться верби п'яні. Як іскра, що в тобі горить І згаснути не вспіла, гори, життя — єдина мить, Для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття, і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди: Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Олександр Олесь.